Всім привіт! Мене звати Лунгул Ганна, я керівник художньої студії «Імперія кольору Art» Центру культурних послуг Авангардівської селищної ради. Ми розпочинаємо рубрику «Історично-художня сторінка. Цікаві факти». Сьогодні ми хочемо розповісти вам цікаві факти про творчість українського живописця, засновника власного неповторного стилю, визнаного в усьому світі Івана Степановича Марчука. Іван Марчук народився 12 травня 1936 року в селі Москалівка на території сучасної Тернопільської області. Український художник, володар звання народного художника України, лауреат Національної премії України імені Шевченка. Ім'я художника внесено до списку сотні видатних людей нашого часу. Він є найтитулованішим українським живописцем сучасності. Полотна Марчука демонструвалися на приблизно 150 моновиставках, а також в рамках більш ніж 50 колективних експозицій. Його картини є частими гостями в виставкових залах Литви, Німеччини, Польщі, величезної кількості інших країн. На виставках картини викликають незмінне здивування не тільки у мистецтвознавців, а й у звичайних поціновувачів образотворчого мистецтва, які сприймають полотна виключно на емоційному рівні. Як людина талановита, в радянські часи художник зазнавав утисків. В 60-ті роки минулого століття творчість Марчука була під забороною. Йому створювались непридатні умови для творчості, полотна на виставках не демонструвалися. Через переслідування з боку радянської влади митцю довелося шукати кращої долі за кордоном. На чужині він писав українські милі серцю хатки. «Вся Україна в мене в душі, в голові, я буквально ношу її на своїх плечах», – казав він. Марчук є засновником кількох нових стилів в образотворчому мистецтві. Живописець створив власний стиль, іменований пльонтанізм. Термін походить від слова «пльонтати», що на діалекті західного регіону означає «плести». Полотна художника ніби створені з маленьких клубочків дивних ниток, кожна картина складається з величезної кількості мазків та штрихів. У 2020 році Марчук став рекордсменом українських аукціонів. На київському аукціоні натюрморт художника «Човни цвітом поросли» був проданий за 50 тисяч доларів при оцінці в 15 тисяч. Це рекордна вартість за роботу художника на відкритих торгах. У доборку майстра майже 4 тисячі робіт, виконаних 9 видами техніки, авторство деяких належить лише йому.
У 2010 році у рідному селі Москалівці земляки створили перший музей геніального художника, на відкритті якого був присутній сам Іван Марчук. На цьому все. Дякую за увагу. Далі буде!